Ось ще до нас прийшла кошечка, якій ми операцію на оці робили, вона з одним оком, вона до нас регулярно приходить, тому що в нас смачна їжа. Да, котики, смачно? Котики вже повечеряли. Ось сидить наш, котрого лапка нарвала, вже він на лапку стає, то він не міг ставати, вже йому покращилося. О, бачите? О, вже тікає хорошо. Буде битися. А ще он приходив в дверях чорний котик, якийсь новий, він боїться, але він заходить. Коли нікого з нас нема, він заходить. А так він ні їсти йому не можна дати, нічого. Дуже боїться. Звідки він узявся, теж не знає. Чи його підкинули, чи він сам звідкись прийшов. Ну, коротше, в нас кошаче царство. Вже будуть битися. Так, хто буде з ким битися вже? Вже буде битися. Бачиш, лапа пройшла і вже ричить. Все, йдемо в темний куток.